двадцять третє вересня. Тяжкий день для всіх нас. Близько шостої ранку ворог вдарив по Марганцю, по мирному населенню. На жаль, є загиблі – двоє марганчан, ще дев'ять поранено. Усім надається необхідна допомога.
Сьогодні зранку до міської лікарні було доставлено, доставлено потерпілих з різними вадами, з різними травмами, політравмами. Всього було доставлено дев'ять осіб, з них яких троє після обстеження, у тому числі комп'ютерного томографу, рентгенологічного обстеження, після огляду спеціалістів було відправлено на госпіталізацію до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні Мечникова в тяжкому стані. А всі інші продовжують лікування в умовах лікарні, дехто амбулаторно. І одну жінку ми прооперували з приводу гематоми голови. Стан поки задовільний. Продовжуємо надавати медичну допомогу в таких екстремальних умовах. От на сьогоднішній день у нас достатньо всього для надання екстреної медичної допомоги. Ми в змозі виконати всю задачу медичного завдання, які поставлені перед нами.
На місця обстрілів виїхали міський голова Геннадій Боровик та профільна комісія виконкому. На території міста пошкоджено комунальний заклад, автомобілі, понад сто житлових будинків, а один зруйновано повністю. Всі необхідні служби задіяні і допомагають марганчанам ліквідовувати наслідки обстрілів. Не пробачимо, не забудемо.